Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
Вітаю всіх на каналі. Наступний годинник, який я буду обслуговувати або ремонтувати, це є Citizen. Ось так виглядає в досить непоганому стані. Сталевий корпус. Це є годинник тільки автоматичного заводу. Стрілки рухаються. І зараз я подивлюсь, що прикидається день. Можливо, не на цій 12 годині. Ось зараз ближче. Я бачу, що число вже рухається. Число перекинулось. І зараз пішов день тижня. Так, добре, переключається. Тепер хочу спробувати, чи є в другій позиції, чи я можу змінити швидко. Можу. Так, дні, дата міняється. Зараз я хочу спробувати, чи міняється день. І день тижня також я можу швидко переставити. Все працює. Циферблат в досить доброму стані. Тут є одна помарка, не знаю, чи можна буде чи ні її відчистити ось тут. Але в загальному дуже, дуже доброму стані годинник. Скло також в доброму стані. Корпус має деякі подряпини, але це є сталевий корпус, думаю, що можна буде все зробити добре. Цей годинник десь приблизно з кінця 80-х або початку 90-х років. Ось. І зараз я спробую поставити його на таймографер і подивитися, як він буде працювати, так як він є працюючий, тобто секундна стрілка рухається. Трошки мало місця тут, але браслет, до речі, непоганий, мені подобається, такий легенький, але це не є Citizen браслет, це вже щось було докуплене пізніше. Але в доброму стані можна буде його також відполірувати. Зараз перед тим, як ставити годинник на таймографер, я хочу його розмагнітити.
Ось і все. А зараз ми його ставимо на таймографер. Я не впевнений, який там механізм зараз всередині, але для такої попередньої перевірки це не має великого значення. Я не буду виставляти зараз кут підняття, це просто для орієнтації. Я в годиннику вже ходив сьогодні півдня, тобто я думаю, що він можна його рахувати повністю заведеним. Ось так. Ну, в принципі, непогано. Амплітуда трошки могла бути більша. 195. Можливо, 200, якщо кут підняття інший. В принципі, непогано в тій позиції. Це позиція циферблат вверх, як ви бачите. І зараз я міняю позицію циферблат вниз. Дивимося, що відбувається. Ось тут починається трошки незрозумілості. І в нас годинник починає суттєво відставати. Тобто є велика різниця між двома горизонтальними позиціями. Такого бути не повинно. Ну, тут вже він зараз нас відстає на 117 секунд на добу. Це досить суттєво. Міняємо йому одну з вертикальних позицій. І, як не дивно, у нас вертикальні позиції краще, ніж позиції циферблат вниз. Але також лінія могла бути би кращою. Ось так. Зараз я поміняю знову. Зараз я хочу зачекати трошки. Я думаю, що тут таймограферу тяжко зрозуміти, що відбувається, так як тут є досить багато зайвих. Ну, зараз ми поміняємо в першу позицію. Ну, знову стало краще, щось подібне, як було з самого початку. Тобто в цій позиції циферблат вверх, він працює добре, інші позиції мають проблему. Тобто будемо надіятися, що тут його треба просто почистити, помити, можливо, замінити пружину, так як амплітуда є досить низька. І все має бути з ним добре. Будемо надіятися. Завтра я його почну розбирати і подивимося, що там всередині. Ось завтра <clears throat> настало, і я буду його сьогодні розбирати. Дивіться, що всередині. Перед тим, як його розібрати, я хотів показати ще деякі речі, які я бачив. І зараз ми подивимося під мікроскопом.
Ось наш годинник під мікроскопом. Я говорив вчора про ось цю якби пошкодження, яке є на циферблаті. Я бачу, що відмити я його ніяк не зможу, тому що це є просто царапини. Під мікроскопом це можна чітко бачити. Також хотів звернути увагу, якщо подивитися ось тут, я маю надію, що це буде добре видно. Ось якщо подивитися тут, де є скло, тут виглядає такі ніби повітряні бульбашки. От, якщо ви так подивитеся. Ось знову повітряні бульбашки. Це мені говорить про те, що скло, швидше за все, є приклеєно. Тобто знімати мені його, напевно, не вийде. Якщо я буду знімати, я його просто пошкоджу, для того мені треба буде мати запасне скло, щоб поставити. Я спробую його відполірувати в корпусі, потім я буду полірувати корпус так, щоб не полірувати скло, тобто мені придеться заклеїти. Але витягувати його я спробую, але якщо не піде, я не буду сильно тиснути, так я його просто поламаю, так як ось ці бульбашки мені говорять про те, що там є щось типу двокомпонентного клею, наприклад. <clears throat> Воно є приклеєне. Ось тут є деякі такі помарки, які я вже навряд чи повністю зможу відполірувати, тобто є досить глибока м'ятина, але буде краще. Годинник вже був полірований, і мені про це говорить, якщо подивитися ззаді <clears throat> на його номер, можна бачити його ж тут 7, 1, 2, 6, 2, і далі я не знаю, що це таке, чи це 3 на 3, і далі я не знаю, чи це 8, чи це 9, чи це... Тобто годинник вже ремонтували і полірували до мене. Але, в принципі, великих проблем зараз я не бачу. І зараз ми відкриємо кришку і подивимося, що у нас буде всередині. Я спробую першим м'ячиком. Пішло. М'ячик його відкрив. Ось так. І зараз ми... О, ротор обертається. Баланс також. І зараз ми подивимося знову під мікроскопом, що у нас всередині з тим годинником. Ось зараз годинник відкритий. Виглядає досить чисто всередині. Citizen. Його механізм 8200A. Тобто це один з їхніх таких розповсюджених механізмів, тобто досить добрий механізм, нічого не можу сказати. Я вже такі ремонтував. От працює баланс.
Пружина рухається недостатньо, скажімо так, мені не подобається, як тут деякі витки працюють або не працюють. Ну, але ми до цього вернемося. Щось в мене не хоче стояти цей ротор в положенні. Тобто у нас тут немає. У нас в цьому годиннику немає камня на барабані пружини. Є якась волосина ось тут. Механізм автозаводу працює добре. Знову якась волосина. І ось тут є важлива річ. Зараз я хочу показати, якщо ви ще не зауважили, то ось оцього тут бути не повинно. Ось є наш баланс. Ось тут є гвинт, який прикручує баланс. І тут є щось підставлено. Ось така фольга. Вона підставлена. Переважно такі речі робляться для того, щоб підняти баланс. Коли баланс сидить, можливо, надто низько, і він якби затискає коло балансу, і воно перестає обертатися, коли ось цей гвинт повністю зажатий. Я зараз спробую відкрутити цей гвинт, витягнути оцю фольгу і спробувати, чи в мене після того, як я затягну болтик знову, чи в мене буде обертатися коло балансу. Це досить, <clears throat> досить легко зробити, і якщо я буду трошки затягувати болтик, і я бачу, що в мене коло зупиняється, звичайно, я не буду затягувати його повністю, щоб не зламати цапфу. Зараз я візьму викрутку і спробую. До кінця відкручувати не буду. Спробую витягнути ось так. І зараз я буду закручувати і дивитися, як себе веде. Як можна бачити, баланс зупиняється.
Тобто я навіть нічого не закручую, просто порухав трошки і зупинився. Я зараз спробую подути повітрям, щоб його знову запустити, щоб зрозуміти, в якому положенні він блокується. От зараз я практично затягнув гвинтик. Як можна бачити, амплітуда в мене взагалі ніяка. Але він, в принципі, ходить, але досить важко.
Я продовжую розбирати годинник, а саме я зараз знімаю стержень заводу. В японських годинниках, як правило, є ось така кнопочка, на яку треба нажати, і стержень легко виходить. Також поставити стержень назад також не є проблемою, досить легко. Мені подобається та система, вона досить проста і надійна. Зараз я знімаю ротор, так як я хочу отримати кращий доступ до балансу. Я думаю, що в цьому годиннику проблема саме з балансом. Коли я побачив ось цю фольгу, яка була підставлена під баланс, тобто я вже зрозумів, в чому може бути проблема. І я думаю, що той, хто поставив ту фольгу, прекрасно розумів також ситуацію, що відбувається з годинником. Фольга, на жаль, вона не вирішила проблеми. Ось зараз я хочу звернути увагу на екран, тобто я відкручую ось цей гвинтик. На гвинтику є сліди іржі. А ніде більше в механізмі я іржі не бачу поки що. Тобто я думаю, що цей гвинтик був замінений. З протилежної сторони гвинтик просто відсутній. Тобто це ще одна запчастина, яку мені потрібно буде знайти. Це не має значення для ремонту цього годинника, якби це просто моє спостереження. Треба такі речі зауважити, так як важко сказати, яке саме спостереження вам допоможе відремонтувати годинник. Ці годинники, які я ремонтую, вони з eBay, тобто тут я ніякої історії у мене щодо годинника немає, тому це робить речі складніше, але також це робить речі цікавіші. Цей годинник, до речі, я хочу сказати, що цей годинник, коли я купив, в його описі було написано, що він в доброму робочому стані. Ну, звичайно, що він не є в доброму робочому стані, але я не перший раз купую годинник у цього продавця, тобто я чекав приблизно такий результат, мене це не лякає. Мені подобається те, що в принципі годинник був в добру ціну, я рахую. І то, що він не є в доброму стані, це для мене якби навпаки можливість відремонтувати. Якщо я куплю годинник, який буде абсолютно ідеально працювати, то мені там, крім сервісу, немає що робити. А показувати кожен раз сервіс, де не відбувається ремонту, воно якби, як на мене, це трохи, трохи скучно. Ось зараз я знімаю ту систему шоку на Citizen, вона називається, якщо я не помиляюся, називається Parashock. Ну, це то саме, що Incabloc, або ідея абсолютно така сама. Так ось, щодо того балансу, коли я побачив це, я зрозумів, цю фольгу, я зрозумів, що там щось відбувається з балансом. Але коли я почав закручувати, навіть ще не закрутив до кінця гвинтик, і в мене баланс якби мертво зупинився. Потім я його знову якби за допомогою повітря перезапустив, і мені вдалося повністю закрутити гвинтик, і в мене баланс все ще працював, амплітуда була погана, але він все ще працював. Це мені дало досить добру ідею, що саме відбувається з годинником, так як я вже бачив такі речі раніше, не один і не два рази. І зараз я почав трошки нетрадиційно розбирати цей годинник, тому що мені перше треба подивитися саме на баланс, а саме на цапфи стержня балансу, так як я думаю, що проблема є саме тут. Так як я сказав, оце підставити просто фольгу, це аж ніяк не було в даному випадку рішенням, так як годинник, може, він і тікав, але не можна сказати, що він працював, так як він не буде добре відраховувати час. Сама пружина виглядає досить добре, тобто годинник не буде добре відраховувати час. І він також, на мою думку, може в будь-який момент зупинитися і тобто цей годинник не буде виконувати свою функцію. Ось зараз треба добре подивитися на екран і подивитися саме на цапфи. Давайте разом подивимося якісь кілька секунд на ті цапфи, я потім скажу, що мені здається відбувається, на мою думку. На даний момент то, що я бачу, я бачу просто, що я був правий, тобто це повністю підтверджує мою теорію, і це повністю якби підтверджує то, як годинник себе вів. Тобто, якщо подивитися на нижню цапфу, там, де є ролик, вона є коротша, ніж верхня. Я навіть не впевнений, що верхня цапфа має повну довжину, але нижня була явно коротша. Тобто, як на мене, це якраз де є проблема. Також я хочу звернути увагу на сам ролик. Коли ми дивилися на годинник, на ролик якби в профіль, можна було бачити, що він є трошки деформований. Це мені говорить про те, що його знімали і ставили назад. Трошки надто багато сили використовували, і він трошки деформувався. Я не впевнений, що це буде мати якісь важливий вплив на роботу, але я точно бачу, що є якась деформація. Ось зараз можна це побачити. Тепер щодо цапфи, та цапфа, яка внизу, як можна бачити, вона є дійсно коротша. Виникає питання, коли я перший раз з таким стикнувся, я не міг зрозуміти, в чому справа. У мене коротша цапфа, але якимось чином вона затискається між камнями. Як це може трапитися? Тобто вона є коротша і вона затискається. Довше не затискалася, коротше затискається. Тобто, якби для мене було важко це зрозуміти, що саме відбувається. Але пізніше я це зрозумів, і в кінці цього відео я це покажу на папері, як я це розумію. І, будь ласка, коментуйте. Тобто, якщо у вас є якісь другі ідеї, рішення, будь ласка, коментуйте, буду радий почути. Після того, як я побачив, що так в мене з цапфою є проблеми, найбільш логічне рішення є знайти запчастину. Це буде або сам стержень, або це буде повністю баланс разом з пружиною, разом зі стержнем. На даному випадку я нічого зробити тут не можу, мені треба буде шукати запчастину, так як це найбільш просте рішення, це досить розповсюджений механізм 8200. Перед тим, як повністю поставити все назад, я хочу подивитися на рух вилки, так як я вже маю знятий баланс. І тут, скажу чесно, ця вилка майже, майже, майже входить в контакт з платиною. Це трошки надто близько для мого комфорту. Можливо, мені прийдеться трошки посунути камінь зі сторони платини для того, щоб підняти. Я до того ще вернусь пізніше, коли я поставлю новий баланс або новий стержень і подивлюся, як саме камінь імпульсу взаємодіє, де знаходиться камінь імпульсу, і подивитися, чи я можу трошки посунути цей камінь, щоб підняти. Так як рухається зараз вилка, мені здається, що якщо я підніму трошки камінь, щоб вона стояла трошки вище, я думаю, що проблем не буде, але тут також має велике значення камінь імпульсу. Це я вже зроблю пізніше. На даний момент я не знаю, скільки часу мені займе, поки я отримаю запчастину. Тут в першу чергу, напевно, все-таки залежить від пошти. Це може взяти тиждень, це може взяти два, це може взяти три. Тому я хочу поставити все назад. Як можна бачити, я нічого не чищу, нічого не мию, так я не впевнений, що я буду використовувати навіть ті самі запчастини.
Тому я просто хочу все поставити назад, щоб просто не загубити. Так як в мене, чесно кажучи, вже всі мої баночки, останнім часом всі годинники, які я намагаюсь відремонтувати, потребують запчастин, і в мене багато запчастин зараз приходить. Другі годинники вони є в розібраному стані, і всі мої баночки, скляночки, вони якби вже заповнені другими запчастинами, і я намагаюсь одночасно не ремонтувати дуже багато годинників, так як деколи дійсно, хоча у мене все і підписане, але вже забуваєш, де що лежить. Тобто я збираю цей годинник тимчасово, і як тільки я отримаю запчастини, я вернусь до його ремонту.
Зараз я хочу намалювати схематично, пояснити, що, на мою думку, відбувалося в цьому годиннику. Ось це є наш міст балансу. Тут є накладний камінь, тут є камінь з отвором. І за нормальних, оце є коло балансу, за нормальних обставин цапфа, вона знаходиться ось тут, коли вона нормальної звичайної довжини, вона знаходиться ось тут. Тобто вона проходить через отвір в камні і майже доходить до накладного камня. І така сама ситуація з другої сторони. Тобто це коли цапфа абсолютно в доброму стані. Що вийшло у нас? У нас цапфа була, вона є чи трошки зломана, чи спилена. Тобто в будь-якому випадку вона є коротша, ніж вона мала бути. Здається, цапфа коротша, але при тому, коли ми дотягуємо гвинтиком міст, тобто він сідає трошки нижче, в нас годинник чомусь деколи зупиняється, а деколи не зупиняється. Тобто в нас деколи зажимається коло і воно не провертається. Від того в нас низька амплітуда, від того в нас неподібні речі на таймографері. Чому так? Я спробую пояснити, як я це бачу. Ось знову ж таки, є наш міст, є накладний камінь, є камінь з отвором. Якщо малювати його правильно, то він буде отак виглядати. Ось щось таке. Камінь з отвором, от є наше коло балансу. І тут в нас є наша цапфа, яка є коротша. Тобто ось я намалюю. А тепер цапфа в нас коротша, і вона попадає ось сюди. Вона не попадає в свій отвір, або деколи попадає, деколи не попадає. Тобто вона впирається в цей камінь, який є камінь з отвору. І коли ми дотягуємо наш гвинт, Ми опускаємо трошки міст, і в нас вона ось тут вона зупиняється, зупиняє коло, рух кола, так як вона впирається в камінь з отвором, замість того, щоб бути в отворі. Вона якраз знаходиться такої довжини, що вона то в отворі, то не в отворі, то в отворі, то не в отворі. І, звичайно, що такий годинник не може працювати. Я не можу зробити тут цапфу аж ніяк довшою. Мені прийдеться або міняти якби стержень в колі балансу, або брати якби. Ну, в будь-якому випадку мені треба буде робити, мені треба знайти зараз нову запчастину перед тим, як я будь-що буду робити з тим годинником. Тобто так відремонтувати таке неможливо, але це вам ще раз показує, наскільки важливо зробити огляд годинника, подивитися, що, де і як, перед тим, як взяти, просто швидко розібрати. І потім вже при тому, коли ви збираєте годинник, ви бачите, що у вас щось не працює, і вся робота була зроблена, і тепер треба робити її ще раз. Тобто це просто втрачений час. Тому перший огляд годинника до того, як будь-що робити, мені здається, досить важливий. На жаль, зараз мені залишається тільки написати, що це за годинник і що тут з ним недобре. Я його просто запакував назад повністю в коробочку, все є тут. І тепер я буду шукати запчастину. Я думаю, що не повинна бути проблема, так як я сказав, цей механізм досить розповсюджений.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.